Безкоштовні ігри в Steam та Epic Games, новинки від Riot Games та Fortnite, апгрейд для фанатів Little Nightmares і навіть безкоштовно Call of Duty Black Ops шість. Все це чекає на вас у сьогоднішньому випуску. Ви знаходитесь на каналі АГЕНТ ГАБЕНА, і перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас поповнення балансу Steam. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео від трьох слів. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше чотириста лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо з безкоштовних вихідних у Steam. Цього разу можна зіграти одразу в чотири гри. CarX Drift Racing Online – реалістичний дрифт-симулятор з гнучким налаштуванням автомобілів, підтримкою мультиплеєра та можливістю змагатися на деталізованих трасах з усього світу. Kingdom Two Crowns – піксельна стратегія з елементами виживання, де ви будуєте своє королівство, наймаєте підданих та відбиваєте нічні атаки загадкових істот. Grounded два – продовження кооперативної survival пригоди, де гравці зменшені до розмірів мурахи, виживають у небезпечному світі заднього двору, будують бази та борються з комахами. Та Power Wash Simulator – розслабляючий симулятор мийника, в якому ви очищаєте будинки, машини, пам'ятники та інші предмети від бруду поодинці або разом із друзями. Зіграти безкоштовно в усі ці ігри можна до тринадцятого жовтня восьмої години вечора. У цей самий час у Steam стартує жовтневий фестиваль новинок, де можна ознайомитися та протестувати безліч цікавих проєктів. У наступному відео я обов'язково зроблю свою добірку, але раджу заглянути й самому. Компанія Activision зробила повну версію популярного шутера Call of Duty Black Ops шість тимчасово безкоштовною. Гру можна випробувати до шістнадцятого жовтня восьмої години вечора, причому без обмежень. Доступні одиночна кампанія, мультиплеєр, зомбі-режим та геловінський івент. Важить проект близько ста п'ятдесяти трьох гігабайт, а сюжетна частина проходиться приблизно за вісім годин. Тож, якщо хочете, можна пройти, хоча особисто я піду в батлу шосту. До речі, на фінальних етапах монтажу виявив, що безкоштовні вихідні стартували і в спортивній аркаді Riders Republic від Ubisoft. До тринадцятого жовтня можна зіграти в повну версію та оцінити масштабний відкритий світ, де можна кататися на байку, сноуборді, лижах або вінгсьюті. Тож, кому цікаво, посилання в описі. А ми переходимо до роздачі Gravity Circuit в магазині Epic Games. Це динамічний два D екшн платформер з піксельною графікою, натхнений класикою восьмибітної епохи. Ми граємо за кіберагента на ім'я К, якому доведеться врятувати футуристичний світ від армії повсталих машин під проводом віруса. Гра пропонує швидкі дії, комбо-удари, можливість рятувати цивільних для отримання нових здібностей та кампанію з дванадцяти рівнів з унікальними ворогами та босами. Також епіки роздають набір Rogue Journeyman для M M O R P G Albion Online вартістю приблизно п'ятдесят п'ять доларів і збірку культових аркадних файтингів вісімдесятих Double Dragon Trilogy. Забрати все це можна до вечора шістнадцятого жовтня, а після на нас чекають дві нові доволі круті гри. Тим часом Riot Games випустила свій довгоочікуваний файтинг два X K O за мотивами League of Legends. Бої проходять у форматі два на два. Можна грати самотужки, перемикаючись між героями, або об'єднатися з другом. Проект перебуває в ранньому доступі, але вже зараз тут доступні одинадцять персонажів, рейтинговий режим, бойовий пропуск і нульовий сезон. Завантажити два X K O можна безкоштовно на офіційному сайті Riot Games. Посилання, як завжди, в описі. Ну а якщо ви граєте у Fortnite, то просто зараз там стартував геловінський івент Fortnitemares двадцять двадцять п'ять. Epic Games влаштувала справжній парад колаборацій. У грі з'явилися Scooby-Doo, Ghostface, Джейсон з п'ятниці тринадцяте, Wednesday, Хагі Вагі, Репо і навіть співачка Doja Cat, яка цього року стала головним босом події. На мапі з'явився новий регіон, острів жахів, а разом із ним купа завдань, косметики та геловінських прикрас. Триватиме ж івент до тридцять першого жовтня, тож часу, щоб залутати всі нагороди, у вас більш ніж достатньо. А якщо будете щось брати в магазині, використовуйте мій код автора. Вам не складно, а мені приємно. До речі, якщо ви раніше купували Little Nightmares або активували гру ключем, наприклад, з роздачі Bandai Namco у двадцять першому році, вам безкоштовно видали Little Nightmares Enhanced Edition. Версію прокачали до чотирьох ка шістдесят F P S, додали трасування променів, покращені ефекти, воду та освітлення. Оскільки Enhanced Edition вийшла сьогодні вночі, цілком можливо, що пізніше її отримують і ті, хто забрав гру безпосередньо з роздачі в Steam. Тим паче, що обкладинка звичайної версії чомусь змінилася на версію Enhanced Edition. Якщо що, у своєму телеграм-каналі я про це згадаю. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут за останній час. Fragments of Dread False Haven – короткий психологічний хорор у стилі В Х С. Ви граєте за хлопчика, який залишився у бабусі, доки батьки у від'їзді. Після настання ночі та тривожного дзвінка все навколо починає змінюватися, перетворюючи звичайний будинок на справжній кошмар. Music Game – ритм гра з багатьма налаштуваннями та рівнями, що створюються з будь-яких аудіофайлів. Регулюйте швидкість і складність, грайте від одного до шести доріжок із різними модифікаторами, змагайтеся в лідербордах і практикуйтеся в будь-якому місці треку. Incorporeal – ізометричний dungeon crawler про мисливця за скарбами. Досліджуйте підземелля, розв'язуйте головоломки, боріться з ворогами та уникайте пасток, керуючи одночасно тілом і душею, щоб вибратися живим із здобиччю. The Last Shores – розслабляюча пригода з видом зверху про молодого біолога, який вирушив на покинутий острів для стажування. Щоб розкрити його таємниці, вам доведеться лагодити вітряні турбіни, дбати про тварин, відновлювати екосистему та переробляти відходи. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Ось переможець минулого розіграшу, зв'яжись зі мною протягом сорока восьми годин. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.